Чому я тут на ретриті? Я сюди йшла свідомо, і я відчувала, що я повинна бути тут, що тут саме моє місце. Це місце моєї трансформації, і я до цього йшла. Вдячна за те, що я в такому прекрасному місці, з прекрасними людьми, з просто неймовірними тренерами. Так, і це для мене про довіру і про те, що я знаю, що якщо я піду у певний досвід, то мене точно підтримають, да, і мені допоможуть. Для мене цей ретрит, він про мою трансформацію, тому що я зараз знаходжуся в ній, я зараз її через себе пропускаю. І точно це про те, що я стикнулася з досвідом негативним своїм, і я його зараз проживаю тут. І я неймовірно радію, що біля мене зараз ті люди, які мене підтримують в цьому. Тому для, для мене це величезний просто крок до себе. Тому що ретрит для мене, для мене це і про зустріч з собою, да, це контакт з собою, і я його тут віднаходжу. Не тільки розум, але й тіло. Я почала відчувати тут своє тіло.